Одна з найстаріших валют світу. Її скасовували, забували на століття і нарешті віднаходили у запилених архівах. Усе це про українську гривню. Лише уявіть, за її плечима довжелезна історія у понад 1000 років. Перші згадки про гривню знаходять ще у повісті минулих літ Нестора Літописця. В обіг її ввів князь Володимир Великий. Саме тому його портрет зараз можна побачити на одногривневій купюрі. До речі, це тільки у нас таке розмаїття номіналів. За княжої доби існували тільки два – злотник та срібняк. На аверсі карбували зображення самого князя, на реверсі – родовий знак – тризуб. На території Русі виливали різні форми гривні. Київські були шестикутні, новгородські виглядали як довгі срібні палички, а найоригінальнішу форму мали волзькі гривні, такі собі маленькі човни. Гривня лишалась основною грошовою одиницею Київської Русі до 14 століття. Надалі вона з'являтиметься в моменти здобуття незалежності. 1918 року, коли УНР проголосила себе самостійною державою, Грушевський оголосив конкурс на розробку перших банкнот сучасної гривні. Тоді переміг Нарбут, і вже незабаром у руках українців опиняються намальовані ним купюри номіналом у 10, 50 та 100 гривень. Останню вважали справжнім шедевром. Художник використав орнаменти козаччини і першим ввів знак князя Володимира – тризуб. Третє повернення гривні припало на серпень 1996-го. Дизайн цих купюр розробив Василь Лопата. Цей час українцям найбільше запам'ятався обміном 100 тисяч карбованців на одну гривню та унікальними 15 днями, коли в обігу одночасно були дві валюти.
Для міцних духом чоловіків. Територія нескорених.